Доброго дня всім. Ось приїхав на своє поле. Саксончик. Перший раз взяв попробувати. Результат не знаю який, ну ось такий. Тут з краю ось від посадки нема нічого. Метрів 5-6. Сюди далі ось таке йде. Ось вище мого росту. Я десь метр 76 і ще на голову вище. Так, шляпи дивимося. Шляпа така. Ну, не сказав би, щоб там геть рулі. Ну, виповнена повністю, повністю виповнена. Це з краєчку, пішли далі. Далі у нас йдемо. Ну, приблизно вся десь однакова. Отако. Розмір ось. Як ладошка десь 17-18, може до 20. Отакої. В рост пішла добре. Пішов добре. Чистота. Чистота. Самі подивіться, геть все чисто. Зараз піду в рядок. Ось зайшов в рядок, тут все ліс. Теж такий ось. Приблизно весь стандарт. Ось. Якщо може видно буде таку. Але є різний. Є і такий. Тут ось щось тут падалкам видать. Трошки не спрацював. Експрес. Падалка тут була. Взагалі під євролайтинг. Ось його, мабуть, так не прибило. Бо сівалка хороша. 30 мая посів. Ну і в рядку отаке йде. Десь все приблизно отаке. Таке, таке. Чистота. Ось самі подивіться. Отак знову повністю рядок. А ось заїхав з другої сторони поля. Тут завжди, завжди чогось він лучший в сонях. Ось, ось, заходимо. Ми сразу бачимо картину. Руль. <laughs> Тут щось там з тої сторони поля завжди менший. Увесь по сонях був. Тут завжди краще. Так, тут, ну, теж похоже на руль, ну, заповнений повністю. Повністю красота. Гарний. Далі йдемо в рядок. Рядок чистенький. Рядок чистенький.
Тут що, йдемо по рядку? Що тут Саксон? Перший раз я рекламу побачив, а не знаю, що він дасть. Ну, майже виповнений. Такое. Стебло. Стебло такої десь середньої мощності. Ну, різні. Є таке товще, є тоньше, а висота дуже високий він. Ну, мені поки подобається. Не знаю, як далі. А, до речі, листок. Листок темно-зелений. Темно-зелений. Вже тут внизу є висохші, вверху ще десь починається, ну, ще є лист. Ще є. Ну ось, якщо взяти по цьому рулю, то непогано. Ну, не всі такі. Є менші, є більші. А рост приблизно однаковий. Край от посадки, звісно, тут геть чахлий. Ну, містами. Містами ось іде щось і щось є. Реклама Саксон хороша. Ну, такое, може, що дожді в цьому році, може, не скажу. Але мені подобається тим, що я добрива не кидав, а листя темно-темно-зелені. Ось окрай от посадки. Звісно, тут пісюрчики. А тут ось далі пішло діло такого ось плану. Ось такого плану. Ось межа моя. Це чийсь другий сонях. Ну, якоби не бомба, ну і поганим його не назвеш. Такий. Ну, він якийсь, ось колір у нього світлий. А цей темно-темно зелений. Все, коротше, такий обзорчик по Саксону. 30 мая посіва. Я навіть не можу його зверху зняти. Добре, до побачення.